Вас вітає компанія Neos. На огляді Neos Mine XL 30 кВт. Це оновлена модель котлів шахтного типу з нижнім горінням та верхнім завантаженням палива. Цей котел створений для опалення приватних будинків, виробничих приміщень, майстерень та інших об'єктів системою центрального опалення. Neos Mine XL виготовлений з високоякісної сталі товщиною 6 мм. У конструкції використано човунні колосники, що гарантують довговічність та надійну роботу котла впродовж багатьох сезонів. Спеціальна топка, що розширюється донизу, запобігає зависанню палива. Збільшений об'єм камери дозволяє завантажувати більше пального, а це до 12 годин горіння на одному завантаженні. Завдяки триходовому теплообміннику з вертикальними ходами тепло максимально ефективно передається до системи опалення. Наявні форсунки в зоні горіння та ручки швидкого розжигу. Є можливість під'єднання зворотної води з обох сторін. Також встановлені нижніх колосникових дверей зліва або справа. Розмір завантажувального вікна 34,5 на 40 см. Глибина топки 108 см. Діаметр димоходу 18 см, ширина котла 52 см, глибина котла 81 см, висота котла 138 см. Для замовлення та консультації. Звертайтеся за номером в описі під відео.